При вивченні як просторового, так і часового розподілу осадової речовини в водних об'єктах висока інформативність седиментаційних пасток робить їх практичним інструментом для отримання інформації. В біологічному аспекті – визначення швидкості осадконакопичення на основі досліджень процесу осідання завислої речовини в циліндрах приладу. В екологічному аспекті – оцінці вмісту забруднювачів в накопичених пасткою седиментах. Практика періодичних режимних спостережень в річках засвідчила необхідність застосування легких, компактних і надійних варіантів седиментаційних пасток, які б одночасно задовільняли вимогам комплексних досліджень осадової речовини. Дослідниками Національного екологічного центру ефективно використовується варіант найпростіших седиментаційних пасток, низька собівартість та універсальність яких підтверджена багаторічним використанням та накопиченим практичним досвідом і захищена патентом України. Матеріал, з якого виготовляється пробовідбірник наших приладів, це півлітрова скляна банка. Матеріал інертний до хімічних впливів, легко очищається та є прозорим для візуального аналізу. Циліндр-накопичувач пробовідбірника пастки виготовляється з пластикових труб діаметром дев'яносто міліметрів. Головною перевагою саме цього варіанту серед інших видів скляних банок є максимально наближена відповідність до діаметру банки і її вхідного отвору, що дозволяє її в подальшому використовувати як і вкладиш в пластиковому седиментаційному стакані, і засіб зберігання, транспортування відібраних зразків натурного матеріалу. Обсяг ємності цілком достатній для проведення більшості аналітичних досліджень і одночасно необтяжливої в подальшому транспортуванні до відповідних лабораторій. Відбір речовини, що осіла, проводиться за методикою, опробованою на практиці тривалих натурних спостережень за седиментаційними потоками в межах прибережних ділянок басейнів річок. Відбір проби з пасток відбувається, як правило, в діапазоні від двох тижнів до місяця, залежно від поставлених дослідницьких завдань, швидкості седиментаційних процесів та необхідних для лабораторних аналізів обсягів речовини.